Вітаю вас, шановні колеги та батьки! Хочу вам нагадати такий вислів Василя Сухомлинського, що розум дитини знаходиться на кінчиках його пальців. А ще ми знаємо такий термін кінезіологія. Це наука про розвиток головного мозку саме через рухи. Це своєрідна гімнастика для мозку. Основна її мета – це розвиток міжпівкульної взаємодії та синхронізації лівої та правої півкуль головного мозку, що сприяє розумовій діяльності. Комплекс вправ, націлених саме на такий розвиток, називається нейробіка. Такі ігри допомагають розвивати міжпівкульні зв'язки і покращувати розумову діяльність. Ці нескладні вправи рекомендується виконувати тричі у день і для всіх діток, і особливо для дітей, які мають особливості мовного розвитку. Самі простіші такі вправи та ігри, які можна виготовити власноруч, ми зараз із моєю помічницею вам презентуємо. Перша наша гра називається «Пальчик-долонька». Спочатку пропонуємо дитині добрати відповідний колір. Кришечка долонька. Блакитний, зелений, олівковий, червоний, олівковий. Так. Тепер викладаємо, як було. Можна взяти 4 основних кольори, можна більше, відносно того, скільки років дитині. І починаємо грати правою рукою пальчик, долонька. Тепер міняємо руки, пальчик, долонька. Міняємо руки, пальчик, долонька, пальчик, долонька. Перегортаємо. Так, до речі, ще я хочу сказати, що і можна використовувати кришечки, можна використовувати кольори. Це лего може бути ось так, будь-який матеріал, там, де є в нас різноманіття кольорів, можна використовувати в цій грі. Наступна гра в нас називається «Відтвори кількість». Права і ліва долонька, пальчики відтворюють зверху вниз. Ця ручка показує 4 пальчики, ця 2. Так, далі 1, 5, далі 3, 4, далі 4, 4, 1, 4, 4, 1.
5, 3. Тепер знизу вгору піднімаємось. 5, 3, 4, 1, 3, 3, 4, 1, 5, 4, 2. Молодець. Гра називається «Прокоти за стрілочками по напрямку». Накладаємо долоньку і прокочуємо одночасно правою і лівою рукою. Потім міняємо кульки, тому що вони різні, так, в нас за розміром, і прокочуємо знов. Можна знизу вверх, можна зверху вниз. Так, рухи робимо одночасно двома руками. Перегортай, будь ласочка, ще. Так, в нас ще щось є. Правою і лівою рукою одночасно робимо уверх-вниз і по колу прокочуємо, одночасно намагаємось. Таким чином ми бачимо, що в нас задіяні одночасно і права, і ліва рука. Тобто ми намагаємось синхронізувати роботу правої і лівої руки, узгодити. Так? І це в нас синхронізується робота півкуль головного мозку. Для діток старшого дошкільного віку цю гру можна ще доповнити словесно. Тобто ми беремо фішку будь-якого кольору і говоримо «зелений». Дитина прикладає невірно. Вона повинна прикласти ось сюди. Не те, що їй говорять, а вона повинна почути, проаналізувати і покласти на відповідний колір. Або ось так я говорю. Червоний. Дитина прикладає на відповідний, незважаючи на уваги на те, що я говорю червоний. Так? Ось вона аналізує і прикладає куди потрібно. Сподіваюся, що ця інформація була для вас цікава та корисна. А ще хочу додати, що коли археологи робили розкопки, то на території стародавнього Єгипту у гробницях фараонів, у пірамідах були знайдені свитки з елементами нейробіки та нейрогімнастики. І, мабуть, у цьому і був секрет вічної краси та молодості цариці Клеопатри. Тому що коли молодий мозок, то молоде і тіло. Тобто робимо вправи.